Доброго дня, мій милий друже. Я дідусь лісовичок. Запрошую тебе у гості. А куди саме, спробуй відгадати. Для ведмедя, для лисички, зайця, вовка, їжачка. І для білки, для куниці є домівка ось така. Там дерев дуже багато, там гриби збирають. Може, знаєш, малята, як це місце називають? Так, це ліс. Тож я запрошую тебе до лісу. Ой, подивись, а що це за звірятка плачуть? Зайчик, а чого ти плачеш? Ой, в мене сталася біда, прийшов якийсь хлопчик до лісу та зламав мені мою нірку, він її розтоптав. А ти чого плачеш, білочка? Ой, а я стрибала по гілочках, збирала шишки, а хтось зламав гілку, я впала, та тепер в мене болить лапка. Ну, не переживайте, ми вам допоможемо, не сумуйте, звірятка. Давайте разом згадаємо всі правила, як потрібно себе вести в лісі. Перше правило – не можна нівечити рослини, не можна кидати сміття, не можна голосно розмовляти, не можна в лісі руйнувати мурашники та гнізда, не можна палити вогнище, а особливо не можна ображати тварин та птахів та завдавати їм шкоди, бо вони від цього дуже сумують. Давайте поставимо знак, що не можна ображати тварин. Подивись, які дерева ростуть в лісі? Так, це сосни, дуби, ялинки. Такий ліс називають змішаними. Ось так. А в лісі панує порядок та спокій. Ми любимо ліс і завжди його нам шкода. Послухай, що це за звуки ти в лісі почув? Ой, мабуть, це пташки. Ти впізнав? Так, це пташки, вони плачуть. Хтось їх поламав їхні гнізда. Давай поставимо знак, щоб не ламали гнізда. А ми вирушаємо далі. Подивись, будь ласка, ми бачимо сміття, купа сміття в лісі. Як ти гадаєш, можна це робити? Ні, цього робити не можна. Давайте не будемо забруднювати ліс. Поставимо знак «Не забруднювати ліс». Ось наша подорож з тобою і закінчилася. Ми допомогли лісовичку та звіряткам. Вони дуже задоволені. Запам'ятали всі правила поведінки в лісі. Лісовичку дуже сподобалось, та він дякує нам за допомогу. До нових зустрічей. Бувай!